Як правильно вводити алергени у прикорм нашої дитинки? Алергени ми вводимо разом з іншими продуктами прикорму. Найкраще ввести алергени до 10-12 місяців. Ми даємо у першій половині дня для того, щоб відслідкувати за можливою реакцією. Починаємо з мікродоз, тобто як 2 рисових зернятка. В один день не вводимо інших нових продуктів для того, щоб спостерігати за реакцією. Один алерген ми можемо давати декілька разів, тому що реакція може виникнути на повторне введення алергену. Приблизна схема введення алергену. В перший день ми даємо алерген, в другий день ми його виключаємо і в третій день ми даємо алерген, але у більшій дозі. Наступний момент – це якщо ви помітили, що в дитини виникає висип, набряк обличчя, набряк губ чи язика, швидко, будь ласка, повідомте лікаря. В такому випадку алерген виключається на 2 тижні, і через 2 тижні ви можете знову спробувати вводити цей же самий алерген.